Сьогодні вночі, 25 грудня, до чергової частини Печерського райуправління міліції по спецлінії 102 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Саперне поле в гуртожитку на 8-му поверсі пролунав вибух. Прибувши на місце події, працівники міліції зафіксували звернення охоронника даного гуртожитку, який пояснив, що о 4 годині 33 хвилини почув нібито вибух. Він одразу поспішив піднятися на верхні поверхи, і в цей час йому назустріч йшов комендант даного гуртожитку, який пояснив, що сталася надзвичайна подія і що необхідно викликати швидку допомогу та працівників міліції. У результаті вибуху загинув 25-річний місцевий мешканець, а двох інших 69-го року народження та 85-го, які теж місцеві, у тяжкому стані лікарі швидкої допомоги доставили до реанімації. Працівники слідчо-оперативної групи оглянули місце події та опитали мешканців і співробітників гуртожитку. Вилучене направили на експертизу. Вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». На даний час триває досудове розслідування.